Ось так далі пшехиба. Зважимо декілька ягід. Це вже ягоди такі, в принципі, які би мали бути. Ось майже 9 грам. 9. Таке на пшехибі буває, що бачите, так як ягода роздвоєна. Минулого року дуже багато таких ягід було. Пітарди, дуже хороший сорт Пшехиба. Вже пішла так якби пшехибка. Дивіться, оце вже такий приблизно розмір, який має бути в ідеалі. Вагою в районі 8-10 грам має бути. Ось. Ось така 8 грам. Ось така менша 6. 4. Якщо хороший полив, то має бути ось такі пітарди всі. Цього року, якщо буде на полі ягода, можна буде зробити порівняння. Так. Ось зірвав пшехиби трохи. Найкрупніша 8, 4, 6, 5, 5,5. Ось ця менша буде 4, майже 4. Ось такі пітарди. Це є найкраще, що може бути. Так, знову пшехиба. Бачите, що пагін нормальний, нормальний корінь. І це яка ягода. Ось така пшехиба. Пітарди. Бачите, хороший сорт з літніх. Ось Пшехиба.